Ось і вийшло оновлення, в якому додавали зразу три танки 11 рівня, одним з яких є японський STK-2. Хтось заздалегідь вже встиг накопичити на нього досвід, а хтось лиш думає, чи вартий він уваги, та що їх буде чекати на шляху до 11-ки. Тому в даному відео ми оглянемо як саму новинку 11 рівня, так і поговоримо про його гілку, починаючи з 8 рівня. Танки нижчих рівнів оглядати сенсу не бачу з декількох причин. По-перше, це просто дефолтні пісочні машини, в яких взагалі немає нічого унікального, як в плані ТТХ, так і в плані механік, які будуть присутні на вищих рівнях. По-друге, вони проходяться дуже швидко. Якщо у вас є промакаунт та резерви, то буквально за два вечори їх можна закрити. Тому зекономлю свій і ваш час, більше приділивши уваги високорівневим машинам. Якщо відео сподобається та буде корисним, не забудь протиснути вподобайку, а також підписатись на канал. Адже далі будуть виходити аналогічні відео і про інші гілки з 11 рівнями. Окрім того, на каналі або вже вийшло, або вийде в крайньому разі завтра огляд гілки китайських ПТ, посилання на який я прикріплю в описі до відео. Також згодом буде огляд на гілку Аресів, адже поки що вона виглядає дуже сумнівно і було б непогано вивчити її детальніше. А перед тим як перейти до розбору конкретних танків, правильним буде сказати декілька слів про те, що є визначною особливістю даної гілки, починаючи з 8 рівня. В першу чергу це стосується механіки охолодження гармати. Якщо геть просто, то в усіх японців з даною механікою є два стани гармати – гарячий та охолоджений. Відрізняються вони між собою кінцевим колом розкиду, яке в охолодженої гармати є помітно меншим. Відповідно, гармата буде стріляти більш влучно, як на великі, так і на середні дистанції, адже з'явиться можливість більш ретельно вицілювати маленькі вразливі зони, як то лючки, надгусеневі полиці або краєчок нижнього бронелиста, який виглядатиме за укриття. Однак гармата переходить в цей охолоджений стан за декілька секунд після заряджання гармати. До прикладу, у вісімки та дев'ятки базова перезарядка складає 10-11 секунд. Як тільки вони зарядяться, коло розкиду буде розміром 0,38. Якщо ж після заряджання почекати додаткові 3 секунди, то коло розкиду зменшиться до 0,23. Таким чином, якщо чекати охолодження гармати, ваша шкода на хвилину буде суттєво просідати. Однак, разом з тим, помітно збільшиться шанс реалізувати постріл влучно та з пробиттям. Відповідно, граючи на цих важких танках, вам постійно потрібно шукати баланс між скорострільністю та влучністю, аналізуючи, в якій ситуації можна не чекати охолодження гармати і реалізовувати свій ДПМ. А де навпаки, раціональніше буде трошки почекати, компенсувавши низьку скорострільність більш впевненою реалізацією кожного пострілу. Наприклад, якщо противник окопався десь за насипом, де ДПМ не буде мати ніякого сенсу, тому логічніше буде охолоджувати гармату та полювати за його вразливими пікселями. Тим більше, що якраз при позиційному стилі гри японці з даної гілки відчувають себе буквально як риба в воді. Адже в усіх них поєднуються дуже міцні башти та кути вертикального наведення від мінус 12 градусів, що є просто вбивчим поєднанням. І що цікаво, тут вісімка вигідно виділяється на фоні танків 9 10 і навіть 11 рівня. Адже в усіх них є гідропневматична підвіска, якою регулюється нахил корпусу, завдяки чому й досягаються такі кути вертикального наведення. Але працює ця підвіска лише за певних умов та з невеликою затримкою, що інколи створює незручності під час гри. А от в Type 57 такої підвіски нема. А хороші кути при цьому є, аж мінус 12 градусів, що просто прекрасно. При цьому в нього дуже міцна в плані бронювання башта, в якої, звісно, є лючок. Однак при грі від кутів він ховається за баштою і вицілити його майже неможливо. Однак відкривається невелика зона під баштою, куди тайпа можна пробивати, зокрема і рикошетом від маски. Однак з власного досвіду можу сказати, що туди майже не стріляють. Вісімки також цікавою є броня корпусу, адже в неї дуже хороше бронювання бортів, в першу чергу за рахунок розташування бронелистів. Однак тут варто зрозуміти одну річ: якщо ви зібрались танкувати на ньому від борту, то краще все ще трохи передовертати, адже зона біля катка є дуже вразливою навіть для танків 6 рівня, а при довороті вона буде частково ховатись. Верхній бронелист також непоганий, особливо якщо грати від рельєфу. В цілому, в плані бронювання Type 57 є дуже хорошою машиною, можливо, навіть найкращою в гілці відносно свого рівня. Однак, якщо броні йому насипали щедро, то з гарматою вже є певні негативні моменти. Зокрема, йому відверто не вистачає шкоди на хвилину, адже в базовому стані вона в нього не дотягує до 1900 одиниць, що при альфі в 360 є відверто посереднім показником. Причому це той ДПМ, який ви будете бачити, якщо стрілятимете з неохолодженої гармати, доволі великий як для такої альфи коло розкиду. За таких умов реалізація через погану влучність може підводити. Якщо ж гармату охолоджувати, то й без того посередня шкода на хвилину стає зовсім мертвою. Тож в обох випадках вогнева потужність Type 57 буде недостатньою для впевненої конкуренції на своєму рівні. При цьому до переваг гармати варто віднести хороше базове пробиття в 225 мм, а також просто нормальний підкалібр в 252. В плані рухливості Type теж не є гоночним болідом. Базова максималка в 35 без проблем буститься до 40 турбіною. Та й непогана питома потужність 14 конячок на тонну ніби виглядає багатообіцяюче. От тільки таку максималку Type буде бачити хіба що набравши швидкість на спуску, оскільки в нього погана прохідність по всіх типах ґрунтів, через що часто вісімка відчувається дуже в'язкою та тугуватою в керуванні. В цілому ж Type 57 є нормальним прохідним танком, з непоганою, а швидше навіть хорошою бронею і просто нормальною рухливістю та гарматою, яку хорошою назвати важко, але відвертої відрази вона не викликає. На дев'ятому рівні на нас чекатиме диво дивне знову Type, але на цей раз 68-й. І от починаючи з 9 рівня, дана гілка починає по-справжньому приносити задоволення, адже кожен наступний танк буде буквально синонімом слова комфорт. Зберігаючи концепцію гілки, Type 68 позбавився обмежуючих моментів свого попередника. Зокрема, в нього є хороша прохідність по всіх типах ґрунтів, що при аналогічній вісімці базовій максималці в 35 км на годину робить його набагато більш динамічним танком, в чому допомагає і збільшена до 17 коней на тонну питома потужність. З турбіною, а її використання на всій гілці є майже обов'язковим, Type 68 відчувається ледве не середнім танком. Швидко набирає максималку, бадьоро повертається на місці, та й в цілому весь час є відчуття, як ніби він просто таки рветься їхати ще швидше. Гармата, як на свій рівень, теж не має великої альфи і складає лише 400 одиниць пострілу. Але при цьому в неї хороша шкода на хвилину – 2400 одиниць в базі, а також кращий комфорт стрільби завдяки хорошій стабілізації. Так, коло розкиду без охолодження в 0,38 все ще залишає бажати кращого. Однак при нормальній скорострільності і не так страшно десь якийсь постріл зафейлити, не дочекавшись, поки коло розкиду зменшиться. Єдиним негативним моментом відносно вісімки є раніше згадана механіка гідропідвіски, адже в Type 68 точно такі самі кути в мінус 12 градусів, що і у вісімки. Однак попередника гармата опускалася без всяких танців з бубном, а тут потрібно миритися з цією кривою механікою, яка то працює з затримкою, то просто десь не з того не з сього смикнеться з неясної причини, і постріл полетить незрозуміло куди. А окрім того, механіка підвіски збільшує кути вертикального наведення лише на лоб та корму. І тут я уточню, що сама по собі підвіска не є чимось поганим. Навпаки, такі кути є суттєвою перевагою в позиційній грі. Більшість машин і близько не мають такого показника нахилу гармати. Однак це негативний момент саме в рамках даної гілки, бо в обох танків є однаковісінькі кути, але в одного через роботу підвіски, а в іншого просто тому, що гармата чудово опускається сама по собі. Щодо броні є певні моменти. З одного боку, бортова броня дев'ятки є слабкішою відносно вісімки, що ніби є недоліком. З іншого, вона при цьому не має таких вразливих катків, тому в цілому виходить так, що Type 68 танкує від борту як мінімум не гірше, адже має можливість, граючи від борту, виставляти більш гострий кут. При цьому і верхній бронелист дев'ятки хороший. Він немов би складається з двох частин. З дуже хорошої верхньої, де є рикошетний кут, та відносно слабкої нижньої. Однак, зважаючи на те, що Type є рельєфним бійцем, цю нижню частину він майже завжди ховатиме. Але навіть коли доведеться танкувати від борту, то в першу чергу там буде підставлятися саме верхня його частина, в якій якраз рикошетний кут. Так, невеликим недоліком верхнього бронелиста є рубка мехвода, але вона все ж невелика, тому влучатимуть туди не так часто. Щодо башти, то тут все просто супер. Товстезна лобова проекція, маленький лючок, який ще й важче вицілити, коли Type грає від кутів, а також відсутня вразлива зона під маскою. І все це в комплексі, а саме топова броня башти, першокласна рухливість, а також комфортна та скорострільна гармата, яка ще й має можливість охолоджуватись і вицілювати пікселі, робить Type 68 одним з кращих важких танків 9 рівня в цілому.
На мою особисту думку, взагалі найсильнішого. Тому й проходиться він з величезним задоволенням. Ну а тепер перейдемо до топів, першим з яких є Type 71, на якому комфорт даної гілки просто таки виходить в абсолют. Він має ще кращу рухливість, максималка в базі тепер 40 км. З турбіною буде топити всі 45, ще й при кращій питомій потужності, ще більше комфорту стрільби. Адже при такій самій разовій шкоді, як в дев'ятки, Type 71 має ще кращу стабілізацію, а також кращу шкоду на хвилину, яка в базі складає 2730 одиниць. Є ще краще пробиття, 260 на ББшці та 320 на підкалібрі, а також ще ефективнішу систему охолодження гармати. Адже де попередні танки мали 0,23, в десятки 0,21. Окрім того, саме охолодження відбувається ще швидше. Де попередників було 3-3,5 секунди, тут гармата охолоджується за 2,8 секунди. Але і без охолодження кінцеве коло розкиду не є прямо поганим, адже 0,36 вже є мінімальним рівнем комфорту. Тому в цілому, при виконанні більшості функцій важкого танку, Type 71 може спокійно собі кидати і по КД, не витрачаючи зайвий час на охолодження. І тільки при гострій необхідності чекати, поки коло розкиду набуде кращих значень. Або якщо хтось геть надійно окопається в хорошій позиції, що без охолодження його звідти буде не вибити. Чи то з тих чи інших причин доведеться стріляти на велику дистанцію, в чому без сумніву стане у пригоді дана механіка. Але раз вже заговорили про стрільбу на дистанцію, я все ж проговорю очевидно для адекватних людей істину. А саме, ця механіка охолодження дана важким танкам не для того, щоб гравець на ньому стояв на базі і грався в снайпера. Бо це не снайпер, це важкий танк, який має виконувати покладені на нього функції. Інакше він просто буде якорем, який не здатен ні команді допомогти, ні для себе самого здобути хоча б якісь адекватні результати. Тому ці важкі танки мають гратися активно, танкувати та розмінювати ХП, а також займати та отримувати ключові позиції. І механіка охолодження тут якраз для того, щоб дати японцям певну перевагу в позиційній грі, адже вони, як ніхто, здатні вицілювати лючки та інші вразливі зони, граючи на коротких та середніх дистанціях. Очевидно, що я тут нічого нового не сказав, але мене вже самого волосся починає ставати дибки, коли черговий союзний Type 71 гордо як півень на паркані стоїть поруч з ПТ на кімпі, поки суперники, користуючись чисельною перевагою, з ноги виламують обличчя на ключовому напрямку. Бо якраз цей конкретний тайп на нього і не приїхав. Щодо броні, то тут в десятки з'явилися свої як переваги, так і недоліки. Головним негативним моментом є розмір командирки, яка у попередників була мінімальних розмірів, а тут раптом стала аж двохповерховою. Тому, як не дивно, але в десятки дана зона є більш вразливою, ніж танки 8 та 9 рівня. В іншому башта неймовірно товста і здатна тримати удар навіть голди ПТ 10 рівня, що під силу далеко не кожному ВТ на 10 та й 11 рівні. В корпусі теж з'явилася неприємна вразливість, а саме щока на верхньому бронелисті, якої не було в дев'ятки. Тому при танкуванні від борту, там де дев'ятка буде впевнено тримати удар, десятка може з голди пробиватись. Також є нюанси з верхнім бронелистом. Як я вже казав раніше, в дев'ятки він був розділений на дві частини: верхню дуже сильну та нижню слабку. Тут такого нема. В десятки верхній бронелист монолітний. І з одного боку він міцніший за нижню частину ВЛД дев'ятки, а з іншого слабкіший за верхню. Перевага це чи недолік, однозначно сказати важко. Але в цілому він все ж непоганий. Особливо зважаючи на те, що даний важкий танк пріоритетно грається від рельєфів. І для такого геймплею броні в даній зоні просто за очі. Неочікуваною перевагою десятки є нижній бронелист, який традиційно в нашій грі є вразливою зоною. Адже переважна кількість танків, якими броньованими вони не були, але все ж пробиваються в НЛД. Але Type там має рикошетний кут, який впевнено тримає тупо всі бронебійні та підкаліберні снаряди в грі. Навіть зірка смерті Т-110Е4 зі свого підкалібера з рекордним пробиттям в 375 мм не може пробити японця в дану зону. Звісно, якщо суперник буде знаходитися нижче, то кут нахилу там нівелюється, і тоді Type буде пробиватись. В усіх інших випадках Type спокійненько танкуватиме постріли НЛД-хою, адже більшість людей просто на рівні автоматизму стрілятимуть саме туди. При цьому кумулятиви з пробиттям від 250 мм вже спокійно пробиватимуть дану зону. Тому якщо ви контролите, яким саме снарядом по вас стріляють, можна буде розводити суперника на постріл в дану зону, що без сумніву є перевагою. В підсумку можна впевнено сказати, що Type 71 є хорошим та збалансованим важким танком 10 рівня, який можна як з задоволенням пройти на шляху до 11-ки, так і залишити в ангарі. Особисто я б відніс даного японця до числа кращих важких танків на своєму рівні. Не в топ-5, можливо, навіть не в топ-7. Але в десятку кращих я б точно його включив. Ну і нарешті той, заради кого ми тут і зібрались. Вінець гілки японських важких танків, 11 рівень, STK-2. Виглядає дана машина доволі футуристично. Особисто мені в плані візуалу він дуже сподобався. Хоч і незвично бачити подібні машини в одних боях поруч з квадратноголовими Е100 та Маусами, які виглядають просто таки як динозаври з якоїсь іншої епохи. Але у випадку з STK-2 його візуал має і практичну користь. Зокрема, нахили броні мають просто таки неймовірні кути. В першу чергу це стосується його верхнього бронелиста, який буде рикошетити всі бронебійні та підкалібри, які проти себе зустрічатиме. Ну або майже всі, бо є одне виключення, але про нього трохи згодом. А для кумулятивів буде видавати неймовірні показники наведеної броні. Товстезним є і лоб башти, який знову ж таки здатен відбивати навіть голду найпробивніших машин в цій грі. Так, є лючок. Так, десь там можна знайти пікселі, в які прямо рекордне пробиття буде його пробивати.
Але туди ще треба влучити. А зробити це буде непросто, особливо коли СТК буде виходити від рельєфу. Непоганим також є і борт, в якого є недолік в вигляді надгусеневої полиці, куди він буде пробиватись буквально всіма. Але якщо не намагатись танкувати суперника, який вас вицілює знизу вверх, то даний борт буде здатен тримати удар, в тому числі завдяки відсутності скосів, які були в десятки, замість яких буде буквально непробивний верхній бронелист. На цьому ж переваги броні закінчуються, і далі мова піде про доволі суттєві недоліки. В першу чергу це просто такий гігантський нижній бронелист, який, якщо дивитись на СТК спереду, займає буквально 2/3 силуету корпусу. Причому його взагалі не рятує довертання чи інші способи створити гостріший кут нахилу броні. Завжди, от просто завжди, коли буде видно НЛД, СТК туди будуть напихувати буквально все підряд. Тому нижній бронелист даного танку має бути захований перманентно. На фоні такого великого НЛД навіть нема сенсу якось окремо виділяти вразливі фари, де нема ні номіналу, ні нахилу, адже їх просто не будуть вицілювати. Ну бо а який сенс, коли є така велика чорна діра внизу корпусу, яка буквально буде втягувати в себе всі снаряди. Другим, більш ситуативним недоліком є верхній бронелист при танкуванні бабахи. Бо так, він має неймовірний кут нахилу, який просто не пробивається майже ні з одної гармати в грі. Навіть ягу, що на кумулі, що на бронебійному, цей верхній бронелист здатен тримати. Але в ньому лише 60 мм наведеної броні. А це означає, що бабаха на бронебійному здатна туди пробити японця під будь-яким кутом за правилом трьох калібрів. І здавалось би, це лише тільки два танки в грі, але їх в рандомі дуже багато. Часто балансить навіть по 2-3 штуки на команду. І от їх на STK-2 потрібно сильно остерігатись і в більшості випадків навіть не намагатися танкувати від борту. І стільки уваги бронюванню 11-го японця я приділив не дарма. Адже в залежності від того, чи зможете ви ним користуватись, і буде залежати, сподобається вам STK-2 чи ні. Бо в іншому він буквально ідеальний танк. От візьмемо його гармату. Разова шкода виросла аж до 480 одиниць, адже калібр STK-2 не 120 мм, як це було в двох попередників, а аж 137, що вже саме по собі є перевагою. При цьому в нього ще й хороша скорострільність, адже при такій разовій шкоді базова перезарядка складає менше 10 секунд, що запросто розганяється до 8, а то й до 7 з копійками секунд, що є просто якимось фантастичним показником. Тобто STK-2 поєднує в собі одночасно і високу разову шкоду, і дуже велику шкоду на хвилину. При цьому в нього у всіх відношеннях покращилась стрільба, стало ще більше стабілізації та ще швидшим зведення. Також в цьому допомагає змінена механіка охолодження гармати. Адже якщо попередників коло розкиду мало тільки два значення, Або маленьке при охолодженій гарматі, або збільшене при гарячій, то в 11 є вже більше ділень. Тобто коло розходу поступово збільшується при нагріванні гармати і поступово зменшується при її охолодженні, що насправді є більш гнучким в застосуванні, адже ви самі для себе можете визначити, скільки саме потрібно зачекати, щоб охолодити гармату для пострілу в ту чи іншу ціль, в залежності від складності її враження. Бо якщо граєте в упорі, то й не буде сенсу тримати гармату холодною і можна буде кидати по КД. Якщо ж дистанція бою більша, то швидше за все, на час перезарядки або ви, або ваш суперник буде ховатись в укриття. Тож в STK-2 в будь-якому разі буде можливість дати гарматі пару секунд охолонути. При цьому в 11 рівня ще кращі кути вертикального наведення. Мінус 9 базових, плюс 5 за рахунок роботи підвіски, що в сумі дає аж мінус 14 градусів. А це є ультимативним показником і часто нівелює великий та вразливий нижній бронелист. Адже на більшості мап суперники просто не побачать дану зону. Кращим стало і пробиття на обох типах основних снарядів: 270 на базовому бронебійному та 330 на альтернативному підкалібері. Причому підкалібр ще й літає як лазер зі швидкістю в 1400 метрів на секунду. Динаміка японця також отримала невеликий апгрейд. Максималка вперед тепер 42 км, при 18 кониках на тонну та прохідності аналогічній десятці. Тобто з турбіною він вже буде їхати за 47, а це вже фактично рухливість середнього танку. До речі, щодо обладнання. Я не рекомендував збірки кожному танку окремо, оскільки для них всіх найактуальнішою є одна і та ж сама комбінація з досилача, турбіни та загартування. Якісь альтернативні збірки, звісно ж, можна підбирати, але вони будуть гарантовано менш ефективними за цю. Причому загартування бажано ставити Т3, бо десятка і одинадцятка полюбляють ловити кріти баків та БК. Особливо це стосується якраз STK-2, якому при влучанні величезне НЛД вибивають буквально все, що тільки може бути. А система живучості Т3 частково має це пофіксити. В підсумку, на мою думку, STK-2 не є імбою на рівні Рати чи BZ-79, але все ж він є одним з кращих важких танків 11 рівня. В нього в усіх відношеннях просто таки вбивча гармата. При цьому є першокласна рухливість і ситуативно сильна броня, але якщо тільки вміти її використовувати. Та й танки, які йому передують, в мене залишили виключно позитивні враження. Так, вісімка, можливо, десь і посередня, але вона є просто сходинкою до наступників, де кожен танк по-своєму цікавий, сильний та комфортний в застосуванні. Ну а на цьому в мене все. Якщо відео було корисним, протисни вподобайку та підпишись, аби не пропустити наступні огляди гілок. Ну і якщо ще не бачив, можеш зацінити аналогічний огляд на гілку китайських ПТ, якщо він, звісно, на цей момент вже вийшов. Посилання на нього буде в описі, а також прямо зараз на екрані.